Доброго дня, мої шановні друзі, мої глядачі! Всіх вітаю з Різдвом Христовим, а також вітаю з усіма прийдешніми новорічними і різдвяними святами. Насамперед бажаю вам успіхів в усьому, щастя, добра, радості, міцного приміцного здоров'я і найголовніше перемоги та миру всім нам і нашій любій ненькій Україні. Ну, а я чому опять вас всіх зібрала до себе? Приїхала знову посилочка з Тему, невеличка. І хочу вам показати, а вдруг і вам потрібно такі речі. І ви знатимете, де можна замовити по гарній ціні. Ну і насамперед, насамперед, е, запаковано в такій паку-, пакунку. Це е, міні-принтер. Е, деякі люди купують його для діток, там вони собі щось е, беруть, якісь картинки собі роблять чи наклеїчки. А я чому замовила? Бачу, мені приходять насіннячка дуже з гарними етикетками, з красивими надписами, а я, а я користуюся. Ось також замовила отакі, якби, як ціннички з отакими наклеїчками. Ну, але пишу вам від руки. Е, а це замовила такий принтер і навіть уже спробувала. Ось, ну там треба вибирати. Там програма така з, загружається у телефон. І от е, за допомогою цієї програми працює цей міні-принтер. От, дуже легко, там все можна розібратися. І от е, можна такі е, етикеточки робити самому. От, ну, там вони різні, ще треба мені подивитися, <laughs> навчитися. От. Е, отакий принтер коштував триста шістдесят гривень на, на Тему. От. Він ішов з отаким рулончиком е, паперу для нього. Ну, це такий просто можна робити, як він не клейкий. А замовила я окремо оце ось отакі рулончики. Це е, клейкий такий папір. От. Е, щоб можна було відрізати і наклеювати на пакетики там, чи куди треба. От, отаких три рулончика. Ось отакий блакитний, рожевий і жовтий, коштував сімдесят гривень. Три рулончика оцього клейкого паперу. Ну і також, як я казала, замовила отакі два рулона е, етикетки, цінники, хто як називає. Отаких дві здорові бобинні. Тут, по-моєму, скільки ж тут етикеток? тисяча двісті оцих наклеючок в одному рулоні. Е, оці два рулона коштували сто двадцять гривень. Ну і також е, Е, у подарунок безкоштовно мені, ну там просто акції ці новорічні, ви, ви зрозуміли. Е, прийшов отакий рулон, я просто вибрала сама, там можна було на вибір, е, вони пропонували які, і я вибрала те, що мені підходить. Е, рулон — це також самоклейка, ну, як обоя самоклеюща. Ви зрозуміли, да? Отакими обоями реставрують там меблі, або ось я хочу підвіконня отут е, заклеїти, ну, хто куди його е, собі приміняє. Ну, і також, і також, зараз відкрию. Е, в отакій коробочці прийшов. Це я замовила, так би мовити, новорічний подарунок своєму чоловіку гайковерт. Він багато в мене майструє, також у нас є автомобіль, міні-трактор, і йому часто приходиться там гайки різні закручувати. От я йому купила акумуляторний гайковерт. Він прийшов просто сам гайковерт, і він коштував тисячу двісті гривень. Просто сам прилад. Так як у нас вже є прилади із акумуляторами Makita, а він Makita, то, звісно, воно підходить. Зараз вам продемонструю. Ось. Нажимаємо і працює. В нього є реверс, тобто він в одну сторону закручує, в другу відкручує. От. Тут до нього можна, ну це потрібно купити, різні-різні насадки, там тобто різного розміру накручуються насадки на різні болти, на різні гайки. І також, як ви бачите, підсвічується, сама робоча зона підсвітлюється от такими ось діодиками. Ну, оце, оце таке в мене замовлення, о, ота, отака вам малесенька розпаковочка. Можливо, комусь дійсно буде потрібно такі речі, тож, я ж кажу, можна замовити на платформі Temu. Різняться дуже багато відгуків людей, деяким подобається, деяким не подобається. Я можу сказати, що у нас в родині ще раніше за мене замовляли на ці теми мої діти і інші рідні. Ну і поки що всі задоволені покупками з цієї платформи. Там одна мені жіночка написала, ви підтримуєте агресію Росії, купуючи у китайців товари. Дорогенька моя, ми стараємося купувати українське. Ну, як ви бачите, що в наших українських магазинах майже все з Китаю, майже все з Китаю. Ну, як буде все вироблятися повністю у нас в Україні і будуть нормальні ціни або хоча б нам нормальна зарплата, ми з великим, з великим задоволенням будемо купувати все у нас в крамницях і ніде нічого не замовляти. Тож, вибачте, будь ласка, у кожного свій е, гаманець, у кожного свої вподобання. Я не рахую, що я підтримую Росію, агресію. Я, навпаки, підтримую наших волонтерів і наших захисників. Дорогенькі мої, ще раз всіх вітаю з святом, зичу міцного здоров'я, щастя, добра, радості і, найголовніше, миру всім нам. До побачення, до зустрічі, друзі!